Вітаю! Сьогодні ми будемо формувати молоду вишню за формою чашоподібної крони.
Цей метод дуже зручний для вишні, бо дозволяє клонувати дерево так, щоб усередині крони було багато світла і повітря. Відкритий центр сприяє рівномірному дозріванню плодів і зменшує ризик грибкових захворювань. Починаю з огляду дерева. Важливо видалити всі слабкі, сухі та пошкоджені гілки. Потім обираю 3-4 сильні основні скелетні гілки, розташовані рівномірно навколо стовбура. Саме вони формуватимуть чашу. Верхівку центрального стовбура підрізаю, щоб відкрити центр крони. Гілки, що ростуть усередину або перехрещуються, обов'язково видаляю. Легке вкорочення довгих пагонів стимулює розвиток плодових бруньок ближче до основи гілок. Після такої обрізки вишня виглядає акуратно, крона відкритою і повітропроникною. Отже, осіння обрізка вишні чашею – це простий спосіб закласти здорову форму дерева.
Ось така вийшла обрізана вишенька. Буде рости тепер в формі чаші. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати в коментарях, як вам такий метод обрізки. Пока!